У цьому відео чому щастя не існує. Ідея щастя насправді хибна і навіть руйнуюча. Вона тримає нас всіх у депресіях, ми завжди невдоволені, але продовжуємо шукати це брехливе щастя. Як нами маніпулюють за допомогою щастя і що робити тоді у житті, якщо не шукати це міфічне щастячко. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Але що таке щастя? Всесильна Вікіпедія каже, що це психоемоційний стан цілковитого задоволення життям. І нам постійно кажуть, що ми ніби персонажі гри Sims, і коли усі наші показники будуть заповнені, ми знайдемо стосунки, роботу і так далі, ми будемо щасливі. Якщо хтось, звісно, з басейну драбину не прибере, це гріх на кожному з нас. Щастя доволі, знаєте, популістична ідея, така ніби створена системою, щоб контролювати людей, бо завжди людині можна сказати, що вона нещаслива. Завжди можна сказати людині, що вона нещаслива, просто поставивши це дурнувате питання. Ви можете жити дуже прекрасне життя взагалі, не думати ні про що, радіти йому, а потім вам поставлять питання, а чи ви щасливий? І ти почнеш задумуватись, оце, знаєте, екзистенціальна криза, що я роблю по житті, а чи з тими я людьми, у тому я місці. Так, я знову про це. Щастя – це ідеальний механізм маніпуляції. Просто він завжди різний. У середньовіччі вам казали, слухайте Бога, а точніше церкву, нас слухайте, і ви будете щасливі. Потім нам казали, що вірте у капіталізм, слухайте нас, щастя у побудові цього суспільства.
Communism in the Soviet Union.
Зараз же щастям володіє просто наш вільний капіталістичний ринок, і вам пропонують різні види щастя. Щастя – це айфон, щастя – це йога, щастя – це буддизм, щастя – це здорове харчування і так далі, і так далі. Існує дві ключові проблеми зі щастям. Перша – це взагалі існування такого поняття, такої ідеї, що ніби зараз ми нещасливі, і ось десь там у майбутньому є образ цього щастя, до якого ми повинні постійно йти. І з цього випливає друга проблема, що коли ми приймаємо цю концепцію щастя, а майже кожна людина приймає її, то нею можна дуже круто маніпулювати, тому що те, як ти до неї йдеш, будуть нам постійно казати, от, і бомбардувати нас різними рекламами, ідеями і так далі. Щоб дійти до цього щастя, ми потрібні вивчити йогу, ходити там здоровий образ життя і так далі. І зараз поговоримо, чому для нас з вами особисто це не працює і щастя насправді шкодить нашому життю, а потім у кінці відео я дам вам корисні поради, що ж все-таки треба робити зі своїм життям. По-перше, коли тільки почалася повномасштабна війна, десь день на третій я відчував себе щасливим. Так, це дуже парадоксально, в мене не було роботи, я думав, що я можу загинути кожної секунди. Е, у мене, не знаю, всі показники в The Sims були е, червоні, от, але я вперше прийняв гарячий душ за три дні і просто був з коханою людиною, і вже в мене було відчуття щастя, от і все. Хіба у вас не було такого відчуття, коли ви знаходитесь у повній сраці? Е, вибачте, я вважаю, що якщо буду дубку до кожного відео додавати, вони теж будуть взлітати у популярності. Так ось, ви можете бути на абсолютному дні, не мати нічого, але відчувати своє щастя. По-друге, ми знаємо безліч прикладів, коли щастя дійсно не працює. Приклади з особистого життя, фільмів, серіалів, коли нібито існує певна там родина, у них все добре, Вони там заробляють, мають дітей, стосунки і так далі, і так далі, але чомусь вони нещасні, постійно сваряться, зраджують один одному і так далі. Тобто заповнення всіх показників не працює, і ти можеш бути щасливим, навіть не досягавши певної мети, а просто знаходячись тут і зараз. І цьому є ключова причина. Як каже філософ Славой Жижек, люди не хочуть щастя. І зараз я вам це доведу. Відомий американський атлет та письменник Джордж Шихан каже так: щастя, на відміну від задоволення, є продуктом боротьби, терпіння та ваших досягнень. Ба більше, ми можемо відчувати наповненість життя, взагалі не будучи щасливим. Згадайте себе, коли ви займалися якоюсь справою, якою дійсно горите, коли ви не спали ночима, ви постійно були у величезному стресі, постійно у динаміці, сперечалися з людьми і так далі. І нібито по усім показникам на вас подивиться, і ви нещасна людина, а ви відчута... ви відчували тоді наповненість життям, вам хотілося щось робити, щось доводити і так далі. Ви прям кипіли, ви прям горіли цим життям, взагалі без концепції щастя. Та ще один аргумент проти цього щастя, те, що коли ви його отримаєте, ви станете нещасними. Так, це оця ось банальна думка, що вам здається, що отримавши чи зробивши щось, ви будете щасливими. Коли ви це здобуваєте, ви стаєте нещасними, тому що втрачаєте сенс, тому що ви набудували собі ілюзій, а коли стали такими, зрозуміли, що вам це не особливо і потрібно. І останній мій аргумент, що концепт щастя – це просто зло, тому що усьому світу, розумієте, невигідно, щоб ви були щасливими. Знаєте чому? Тому що якщо ви вже щасливі, вам нічого продати, з вас ніяк не можна маніпулювати. Тобто от ви вже знаходитесь у стані щастя, і вам кажуть, блін, а щоб стати щасливим, купи тостер. А ти кажеш, так я вже щасливий, мені не потрібно. А як же курси по відкриттю восьми чакр і тринадцяти рун? Я не знаю, навпомацки взагалі йду цим шляхом. От, а ви кажете, ні-ні-ні-ні, ні, я вже щасливий, мені нічого не продати, мене ніяк не купити, мене ніяк не насадити певну ідею з цього світу, тому що я вже щасливий. І саме через це світу невигідно, щоб ви були остаточно щасливим, і він буде постійно створювати умови, за якими ви нещасні, щоб ви постійно добирали це своє щастя, завжди бігли за ним і ніколи його не досягали. Тому людина, споглядаючи усе своє життя, завжди знаходиться у стані нещастя. Вона завжди біжить за чимось, завжди невдоволена тим, що має, тому що в неї завжди є концепт в голові, що десь існує справжнє щастя. А весь світ не допомагає їй, не заспокоює її, а постійно каже: ні, ні, це ще не щастя, ще треба це, ще треба це, ще треба це. Такого життєвого грінду не було навіть в Lineage два. Добре, щастя – це погано, а що ж ти робити по життю? Я, якщо що, не прихильник оцього буддійського щастя в моменті, насолоджуйся тим, що є, тому що це працює, давайте чесно, одну-дві хвилини на день, не більше. Саме тому я підготував поради від відомих філософів, от, які дійсно будуть допомагати. Зараз продовжимо, але поки що невеличке оголошення.
Я створив нарешті свій Patreon. Тепер ви можете підтримати розвиток розумного українського Ютубу. У мене є дві мети. Перша – це створити спільноту розумних, цікавих людей, які будуть нормально та адекватно обговорювати важливі теми, обмінюватися знаннями, навчатися. І доступ до цієї спільноти буде через Patreon. Друге, кожен ваш донат зможе покращувати якість відео, глибину сенсів і робить мене незалежним від алгоритмів Ютубу. Через вашу підтримку і донати ми зможемо розвивати розумний українськомовний Ютуб, а я зможу робити більш глибокі, більш цілісні, комплексні відео, не хвилюючись, що не отримаю е, мало-мало переглядів за це. Наприклад, вже за п'ять доларів на місяць ви зможете отримати розширені випуски відео, тому що на монтажі я прибираю найглибокіші, найцікавіші моменти, тому що мені здається, що вони не зайдуть аудиторії, вони будуть їх проматувати. От. А для патронів я можу це зробити. Наприклад, у цьому випуску це будуть корисні, практичні поради від філософа Славоя Жижека, що ж таке щастя і як його досягати. Там парадоксальні штуки, що щастя нам потрібно на певній відстані від себе, але то тільки для патронів. Все, поїхали далі. Перше правило – не ведіться на усі ці статті, відео коучів про те, як досягати щастя. Тому що перше, що вони роблять, це нав'язують вам ідею, що ви зараз нещасні. Тому що, ну, тоді їм нічого вам продати, їм нічого продати вам курси, ідеї, свої відео, перегляди, утримання. Тому вони першочергово, навіть не розуміючи цього, будуть нав'язувати вам ідею, що у вас все погано. І друге, зрозумійте, що щастя – це не мета вашого життя. Вам не потрібно все життя жити, щоб його досягти. Філософ Сартр був правий. За будь-яке щастя доводиться розплачуватись. Немає такої історії, яка б не скінчилася погано. Тому що щастя працює як наркотик, ви отримаєте його на одну хвилину, виділяється дофамін, вам хочеться цього ще і ще, але після нього наступає е, атхада, не знаю, як це правильно називається, коли у вас дофаміни падають, ви знаходитесь у депресії, хочете знову і знову його досягати. А тут частина тільки для патронів. Тобто щастя – це як сон, а ви знаєте, що якщо ви хочете заснути і будете лежати і дуже цього хотіти, ви ніколи у світі не заснете. Якщо ви все життя будете хотіти щастя, злитися на себе і весь світ, що ви нещасливий, ви ніколи їм не станете, тому що не так воно взагалі працює. Це нав'язали нам цей образ, що треба щось робити, треба його дуже хотіти, і ви тоді будете нещасними усе ваше життя. Та й ми усі знаємо, що збільшення оцих чисел – це і є справжнє щастя. Не забудьте зайти на Patreon, я пропоную дійсно унікальні штуки, і подивіться моє відео про те, як Макдональдс бореться зі злом, як ідеологія нібито фастфуду змогла зруйнувати імперію зла. До нових відео!